У неї розкосі, немов у східної красуні очі, смуглява шкіра та довге волосся. Вона дуже любить дивитися турецькі серіали та розповідати про них. А ще є балакучою та веселою дівчинкою, не дивлячись на свою хворобу. Єва Подзідзей народилася вагою у 700 грамів. Це були передчасні пологи, і у 2006 році, зі слів її мами Світлани Леонідівни, тоді до кілограма плід не вважався дитиною. Але не дивлячись на це, Єву вдалося виходити. На жаль, на шостому місяці лікарі діагностували у неї повний параліч, і відтоді її життя проходило у лікарнях та реабілітаційних центрах. Прогнозів на те, що вона колись зможе підняти голову, не давали. Але мама не опустила рук і продовжувала шукати шляхи до одужання. Соломинкою, за яку вона схопилася, була поїздка до однієї з клінік Варшави, куди приїздили німецькі професори до пацієнтів, які страждають на цю недугу. Щоправда, вартість лікування, корекція хребта, вартувала 10 тисяч євро. Ці кошти нереально було знайти за 5 днів. Довелося брати кредит та закласти будинок, де крім Єви проживає ще шестеро дітей. Та це було варте того, бо сьогодні 11-річна Єва не тільки піднімає голову, а й сидить та зі сторонньою підтримкою ступає. Навчається дівчинка вдома, але на усі свята, на перші й останні дзвоники відвідує школу, разом з іншими дітками фотографується на згадку. У їхньому будинку є тренажери, один з яких подарували їй у Луцькому спортлайфі. 4 рази на рік дівчинка потребує реабілітації у санаторії Трускавця. Вартість лікування сягає біля 10 тисяч, і це за умови, якщо винайматимуть житло, бо в іншому випадку потрібно буде сплатити 24 тисячі гривень. Старший брат Єви Едуард є опорою у цій великій родині, адже не тільки допомагає заробляти кошти на лікування сестрички, а й їздить із нею у санаторій, бо мама не завжди може покинути велику сім'ю, де найменшому 3 рочки. Дівчинка дуже любить брата і жартує, що коли захоче одружитися, спочатку вона має оцінити його наречену.